Ну що там, аномалія?
Тихо. Бачу сканер.
Проводжу пошук аномальної активності та радіоефіру.
Щось тут не так. Ти Дім? Ти на дах. Пішли. Штаб, Булат доповідає. Штаб, прийом, щоб вас.
Сталкерський КПК. Тут хтось є!
Прийом! Прийом! Скіфе! Це прибій нас здав, чуєш? Як сука останнє здав! П'яне!
Кінчай його! І валимо звідси.
Що це біса було?
Вау-вау-вау! Непоганий фейерверк, га?
Ти хто такий?
Я твій янгол-охоронець.
Невже?
Лови болт.
Болт? Нахрін мені болт?
Озирнись навколо.
Твою ж.
Ага. Кидай болт в аномалію. І поки вона перезаряджається, біжи. Зрозумів? Давай, удачі!